Відкриваю сьогодні двері, а в мене на порозі <laughs> ось така прекрасна листівка від сусідів. Дивіться, яка гарна привітання з святами, з Новим роком, з Різдвом. І ось такий контейнер. Подивіться, яка тут краса. Ну це просто вау! Як гарно, святково, новорічно. Тут хто це? Олень. Тут просто ось такі ялинки, перлинки. Клас. І тут навіть ось цей формочка, ось ця теж така новорічна з оленем. Ой, щось тут відпала перлинка. Ой, боже мій, зараз буду пити з кавою. Так класно, такий одразу настрій. Взагалі ми з сусідами дуже часто обмінюємося такими смаколиками. Печиво, кекс, тортик. Завжди з ними ділимося, беремо потім один в одного рецепти, що сподобалося найбільше. І ось так підгодовуємо один одного. Тому ось такі класні капкейки мені сьогодні підняли настрій.
Привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Сподіваюся, що у вас хоча б трішки є святковий настрій, а якщо ні, то, можливо, це відео надихне вас його собі створити. У нас з вами заплановано декілька важливих справ на цей влогмас. По-перше, ми будемо разом випікати різдвяне печиво. Я взагалі дуже люблю готувати, особливо щось випікати. І коли це щось, що ти готуєш не на постійній основі, то ти особливо чекаєш цього моменту, тому все детальніше розповім вам трохи пізніше. Ще ми з вами будемо починати заповнювати блокнот. Це щось, що я зазвичай не роблю, і це буде не читацький щоденник, щось інше. Але я це собі теж досить давно, ну як, можливо, місяць тому, запланувала, що я хочу це зробити. І тому будемо з вами сьогодні щось пробувати, теж трохи пізніше до цього повернемося. Але перш за все хочу розповісти вам про книгу, яку я зараз читаю. Ця книга чекала на мене з травня, з мого дня народження. Це був подарунок від моєї подруги. І я вже показувала вам цю книгу, але я просто не можу <laughs> ще раз не сказати, наскільки сильно вона мені подобається. Подивіться на цю красу. Це «Маленькі жінки» Луїзи Мей Елкот. І мені в коментарях ще тоді у відео з покупками, з подарунками написали, що це така історія, яку класно читати в свята, на Різдво. Я собі спеціально її відкладала, щоб зануритися в цю атмосферу, тримати цю прекрасну книгу в руках. І я правильно зробила, абсолютно про це не шкодую, тому що це справді книга, яка огортає тебе ніби якась тепла ковдра.
І ти занурюєшся в цей світ такий, знаєте, розмірений, спокійний, такий трохи дитячий, тому що книга, знаєте, має такий ем, повчальний трохи характер. «Маленькі жінки» – це така класична американська історія про сім'ю Марч, в якій є чотири сестри: Мег, Джо, Бет і Емі. Емі наймолодша сестра, їй, здається, дванадцять, а найстарша Мег, а їй шістнадцять чи сімнадцять років, сімнадцять. Оповідання, власне, починається з такого передріздвяного періоду, і дівчата обговорюють те, що їм дуже багато чого хотілося, в них немає якихось речей, і вони, старші дівчата, вимушені працювати, тому що сім'я дуже бідна, тато пішов на війну, і ось тільки їх четверо і мама. І взагалі вони, знаєте, діляться своїми такими проблемами, десь дитячими, десь більш серйозними, але вони один одного дуже підтримують, і Джо там найбільш така, знаєте, завжди в будь-якій ситуації знайде щось позитивне. Їхня мама дуже їх намагається навчити, що потрібно цінувати те, що в тебе є, що люди можуть бути дуже багатими, але дуже нещасними. І загалом ця історія справді доволі така повчальна, знаєте, коли дівчата стикаються з ситуаціями, коли вони справді розуміють, що найважливіше в житті, що те, що вони мають один одного, це найважливіше, і, можливо, в них немає тих суконь, які б їм дуже хотілося мати. І вони не їздять на якісь бали і вечірки, але вони мають один одного, і вони навіть ні з чого можуть зробити якесь свято, як вони організовують якусь виставу, а власноруч майструють там якісь декорації. І це все так тепло. Це дає надію, і мені здається, що це те, що нам сьогодні потрібно, особливо українцям, коли все не так, як би хотілося, але ти розумієш, що тобі потрібно триматися за тих, кого ти любиш, за своїх близьких, і що коли ти знаєш, для чого ти це робиш, коли ти знаєш, що в кінці є якась мета, то життя одразу стає яскравішим, і з-за хмар завжди виходить сонце, і навіть з найскладніших ситуацій завжди можна знайти вихід. І це справді дуже така життєстверджуюча, знаєте, атмосфера, мені надзвичайно подобається. Я книгу читаю доволі повільно, я нікуди не поспішаю, я трохи своїми планами <laughs> до кінця року не встигаю, але it's okay, нічого страшного, я якось, не знаю, наприкінці року втратила, знаєте, ось цей ентузіазм до читання і загалом якийсь такий настрій неоднозначний, тому я вирішила в такому спокійному темпі читати так, як виходить. Якщо взагалі не хочеться брати книгу до рук, то я цього і не роблю. Але загалом ця книга мене дуже відволікає, вона знову ж таки мене огортає чимось дуже теплим. І І я вам рекомендую прочитати, якщо ви ще не читали. Тепер розповім вам про різдвяне печиво, яке ми з вами будемо випікати. Це рецепт моєї найулюбленішої кулінарної блогерки Анастасії Вороже. Це українка, вона з Києва, але вже дуже багато років вона проживає за кордоном, а наразі вони з сім'єю живуть в Швейцарії. Мені здається, що я знайшла її блог десь півтора роки тому, можливо, вже навіть два, але це було кохання з першого погляду. Мені здається, що зараз кожен тиждень я готую щось за рецептом Анастасії. Знаєте, це той випадок, коли ти дуже відчуваєш, скільки любові людина вкладає в те, що вона робить, як вона горить тим, що вона робить, цією справою, як їй це подобається, скільки вона в це вкладає сил, натхнення. І це, в свою чергу, надихає тебе теж. І якщо бути абсолютно відвертою, то частково Анастасія надихнула мене на те, щоб створити канал на Ютубі, тому що коли ти бачиш, як на тебе впливає праця іншої людини, те, яке ти задоволення отримуєш від того, що вона ділиться тим, що вона любить, і це допомагає тобі в повсякденному житті отримати задоволення від процесу приготування, смачно поїсти, тобі теж хочеться зробити якийсь вклад, а теж мати якийсь творчий простір, де ти б міг ділитися тим, що ти любиш, тим, що ти вмієш робити. Тому це справді було таке моє натхнення для того, щоб почати те щось своє. Загалом я можу дуже довго говорити про блог Анастасії. До речі, в неї є не лише блог в Інстаграмі, а й інформаційні продукти. Це, наприклад, з останнього посібник з створення організації ладу на кухні. Просто прекрасні поради, якими ви справді будете користуватися. Ще я в неї проходила курс французьких тартів. Це було щось неймовірне. Всі, кого я пригощала, були просто в захваті. І знаєте, це навички на все життя. Тому що ти вчишся працювати з тістом, ти розумієш оці всі секретики, як зробити так, щоб в тебе все вийшло безболісно, для того, щоб не потрібно було десять разів викидати це тісто, пробувати знову, тому що французькі тарти, вони доволі такі, ну не те щоб специфічні, але там потрібно знати пропорції, їх дотримуватися, тому що якщо щось трошки зробити менше чи більше, то вийде не та консистенція і результат, відповідно, буде гіршим. Тому я навчилася, в мене є тепер ці навички, ці рецепти, і це все неймовірно смачно. От мені справді дуже пасує ось цей баланс смаку, який підбирає Анастасія. Тому я в захваті відриваю просто від серця <laughs> цю рекомендацію, залишаю посилання внизу, якщо ви теж любите готувати, якщо ви хочете а, якісь нові цікаві рецепти і те, що ви зможете готувати кожного дня і спростити собі взагалі життя на кухні, для того, щоб це не було якоюсь, якимось обов'язком неприємним, то обов'язково підписуйтеся, дивіться, можливо, вам теж сподобається так само, як і мені. Сьогодні з вами будемо випікати різдвяне печиво. Минулого року воно було просто ідеальним, і я не сумніваюся, що цього року теж вийде дуже смачним. Будемо з вами починати.
До речі, що мені дуже подобається, Анастасія також пропонує схему для приготування. Якщо ви, наприклад, хочете приготувати не один вид печива, а всі чотири, чи там я буду готувати, наприклад, три, то вона дає схему з блоками, де розраховано час активного приготування і час на зберігання в холодильнику, коли тісто буде охолоджуватися. Так дуже зручно можна розпланувати собі всі етапи. Ми з вами будемо починати з класичного пісочного печива, яке називається сабле. Готуємо тісто, потім ставимо його в холодильник і далі будемо готувати вже інший вид печива. Ось я зробила такі ковбаски з тіста, зараз відправляємо їх в холодильник десь на годинку, трошки більше, і будемо братися за наступний вид печива.
Дивіться, які в мене гості.
Ось такі ковбаски в мене вийшли, зараз їх теж поставлю в холодильник, вони будуть охолоджуватися, а я поки що відпочину. Насправді цей весь процес максимально приємний, він займає час, особливо якщо ви робите це, як я, самі. Мені здається, що дуже круто там когось запросити, знаєте, подружок, <laughs> чи з мамою, сестрою, з братом, хто у вас є і хто хоче теж приготувати таке печиво, тоді буде швидше. Але я особисто дуже люблю взагалі готувати, випікати, тому для мене дві години, три години, <laughs> неважливо, я насолоджуюся.
A few moments later.
Я тут п'ю каву і вирішила показати вам подарунок, який мені зробили на свята, які наближаються. Ми просто в попередньому влогмасі з'ясували, що серед моїх підписників принаймні одна людина любить чай так само сильно, як і я. А тут є два прекрасних види чаю мого, напевно, одного з найулюбленіших брендів. Це нідерландський бренд, називається, де показати, ось, Simon Leifel.
І тут є ось такий е, sweet чай. Е, що тут у нас? Це чорний чай, йогі чай. Він складається з кориці, імбира, кардамону, гвоздики, чорного перцю. Це такий, знаєте, теплий зимовий різдвяний чай. Е, я думаю, що він буде дуже смачний, можливо, навіть його з молоком класно пити. Спробую. І ось такий Earl Green. Це в нас зелений чай і бергамот. Ну, просто ідеально, мені здається. І ще тут такі є шоколадки, дивіться. Теж такі новорічні різдвяні. Зараз треба їх з кавою і спробувати. Ой, в мене падають пакети на фоні. І ще тут, зараз вам покажу. Можливо, комусь е, теж ідея на подарунок. Це така Camp Mug, чашка для кемпінгу. Вона тримає одну з половиною години гарячу рідину, три години холодна рідина і п'ятнадцять годин льод. Ось так вона відкривається, всередині ось така. Я не знаю, ну, тут немає якоїсь, знаєте, кришки, щоб можна було її зафіксувати і там покласти в сумку, ну, просто все виліться, мені здається. Тобто це суто, якщо ви десь відпочиваєте там на природі і хочете, щоб ваша, ваш напій довше був там холодним чи теплим, то ви собі наливаєте ось так от, не хвилюєтеся, <laughs> що поки ви десь гуляєте, він вистигне. А ось, тому мені здається, що це класна штука. Загалом, тут, знаєте, всі <laughs> речі, які я дуже люблю, шоколад, чай, чашка. Тому дуже приємно отримувати щось таке, що ти точно будеш використовувати.
Ось така краса в мене вийшла. Дивіться, я ще поклала їх в таку коробочку спеціальну, красиву, святкову. Я втомилася, але я задоволена. Якщо ви раптом думали, що я це все печиво планую з'їсти сама, то ні, ви помиляєтеся, тому що я подарую щось друзям і ось сусідам, які подарували капкейки, я вам їх показувала. Подарую ось це печиво. І ось таку листівочку знайшла. В них є котик, за яким я наглядаю, годую його, коли вони кудись їдуть. Знайшла ось таку листівку з дуже схожим котиком, теж чорного кольору. Тут, до речі, ось такі ще є котики. От, зараз підпишу і подарую. Ще одна дуже важлива справа, яку я хочу почати в цьому влогмасі, це заповнення блокноту. Я загалом не веду, не маю читацьких щоденників. Взагалі все, що пов'язано з читанням, в мене в цифровому форматі. В мене є Goodreads, Notion, тобто я користуюся такими <laughs> засобами. Якісь свої думки щодо книг я записую там на папірчику, коли читаю книгу, потім їх переношу в комп'ютер. Так мені все це легше зберігати, потім готуватися до відео. Але нещодавно я пригадала, що колись в мене була практика виписувати в блокнот всі найцікавіші, найгарніші, найважливіші думки з книг, які я читала, щоб не забувати ці цитати, щоб потім їх перечитувати. І справді в мене досі є ці блокноти, якими я користуюся, особливо якщо це якісь ем, речі з нонфікшену, які я виписувала, іноді хочеться пригадати, а в мене немає всіх моїх книжок, які я прочитала за своє життя, тому що більшість з них в Україні, але в мене є ці блокноти, і іноді я до них повертаюся, особливо якщо а, там друзі читають якусь книгу, яку я вже читала, я там особливо вже не пам'ятаю, якщо це було п'ять-шість років тому, але відкриваю блокнот, в мене там є якісь, знаєте, думки, або я виписувала важливі моменти, і це дуже допомагає, це дуже зручно. Зараз я рідко щось виписую, тому що я позначаю стікерами в книзі. І якщо мені хочеться повернутися до якоїсь думки, то я відкриваю цю книгу. Це, правда, займає час, тому що стікерів багато і потрібно пошукати, пригадати, на якій саме сторінці А те, що тобі потрібно. І, в принципі, мене це задовільняє, але для того, щоб покращити, спростити собі життя, я подумала, що чому б знову не почати вести блокнот, в який я б виписувала якісь найкращі, як на мою думку, думки з книг, які я прочитала за останній рік. Я вирішила придбати собі новий дуже гарний блокнот. І я, коли побачила ту красу, яку я вам зараз покажу, я була в шоці. Ну, тому що більш тематичного блокноту, особливо на цей рік, годі було й шукати. Подивіться, яка краса. Мені дуже подобається формат, колір. Чому тематичний? Тому що це блокнот на тему сестер Бронте. Тут на цій стороні обкладинки лист, це тисяча вісімсот тридцять четвертий рік тут написано. І тут навіть такий, знаєте, скетч стіл, як дві, здається, сестри Енн і Емілі. Так, Енн і Емілі сидять за цим столом, щось пишуть, а на зворотній стороні тут портрети сестер з їхніми іменами. І мені дуже сподобався цей блокнот, він неймовірно красивий, приємний, в нього такий, знаєте, soft touch і ще ось ці слова і цей скетч тут ніби витиснений, вирізблений на цій обкладинці. Так як сестри Бронте, це, знаєте, такий один з символів мого дві тисячі двадцять другого року, тому що я прочитала всі їхні романи, і мені здалося це дуже так особливо придбати цей блокнот. Я дуже щаслива і задоволена, і я вирішила саме в ньому виписувати якісь цитати, які мені сподобалися з книг, які я прочитала. Ще я вирішила придбати стікери для того, щоб додати трохи різноманітності в блокнот, щоб не був просто суцільний текст. І мені хотілося щось таке дуже мінімалістичне, можливо, в ретро-стилі, в спокійних таких пастельних тонах. І я знайшла стікери, де тут квіти, скрипка, перо, якісь годинники старовинні, що тут ще якесь колесо, ну тобто багато різних таких штук, лампа, чашка, і це дійсно такий трохи ретро, вінтажний стиль, мені подобається. І другий тип стікерів – це просто такі як прямокутнички, і вони ніби як листи, якісь листівки, тут теж якісь роки, там тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, теж в такому, знаєте, стилі минулих століть. І мені здається, що можна якось гарно стилізувати блокнот разом з ними, а тому будемо з вами заповнювати разом. Якщо ви ніколи не практикували виписувати щось з книг в блокнот і думаєте, що це, ну, не має сенсу, що ви ніколи не будете до цього повертатися, то скажу вам наступне. Навіть якщо ви будете дуже рідко повертатися до цього блокноту, відкривати, шукати якісь цитати, то ось цей процес переписування речень в блокнот з книги – це вже мета. Тобто мета – це не просто для того, щоб у вас був дуплікат тих цитат, які вам сподобалися в окремому блокноті. Мета ще, власне, процесі, для того, щоб знову пройтися книгами, які ви прочитали, знову зануритися в якусь історію, пригадати, що вам сподобалося найбільше, подивитися, можливо, на щось з іншого боку. І, власне, ось цей процес записування, це вже допомагає вам ще глибше обробити інформацію, запам'ятати. Мені це, наприклад, завжди допомагало, тому на це не потрібно дивитися, знаєте, лише як на продукт, те, що у вас вийде в результаті, а як і на процес, тому що процес сам по собі має для мене, принаймні, цінність. Якщо ви ніколи не пробували цього робити, то я вам рекомендую, особливо, якщо вам здається, що ви дуже швидко забуваєте те, що ви читали, що ви особливо багато читаєте, то мені здається, що ось такий метод дуже може навіть і допомогти.